Дорогоцінні, також хочу поділитися таким откровенням. Більшість людей живуть в ілюзії, я колись так думала. Чи є чистилище? Чи є чистилище? І люди вірять в чистилище, що воно є. Але що нам покаже Господь своєму Слову Божому? Ми бачимо, коли багач помирає, він зразу попадає в пекло. Він не попадає ніяке чистилище. Сам Ісус Христос, коли Він духом спустився в пекло, що Він там робив 3 дні і ночі? Проповідував тим людям, які були потоплені. Він їм проповідував. То яке чистилище? Якщо Господь сходив в пекло, не зійшов ніяке чистилище. Кому я маю вірити сьогодні? Лише пророкам, чи Богові живому, який говорить так і амінь, так, так, ні, ні, а третього від лукавого. І ніякого немає чистилища, ніхто не очищається. Ми те, що заслужили на землі, все, ми з тим і підемо. Або в пекло, або рай. Тобто у нас тут на землі був вибір, як я буду жити, чи з Богом, чи зі сатаною. Як я жила, не прикликаю своє життя Бога, мені Бога не треба, то я не можу піти до Бога. Я йду в пекло. А коли я прикликаю життя своє Бога, як каже Господь, хто прикличе моє ім'я, той спасеться. То коли я живу сьогодні з Богом, і Бог не прийде сам до нас, Бог є джентльмен. Він стоїть і стукає нашого серця через людей, через відео, через розсилки. Він стоїть і стукає. Але залежить від мене, чи я прийму Бога в своє серце, чи я прийму Його тіло, Його церкву живу, яка має справді ключі від смерті, від аду. Тому я кому маю вірити? Тільки Господу живому. Бо чистилища ніякого немає. Ми зразу після смерті йдемо в пекло або рай. Все, третього не дано. Тому хай Господь оберігає вас і дає вам світлий розум, щоб ви не були обмануті сатаною. Хай ці всі окови сатани будуть зруйновані над вами, і ви прозріли духовно. І Бог відкриє вам духовно очі, вуха духовно відкриє, щоб ви спасали свої душі. Тому що на кону моя і ваша душа. Як я вже казала, сатана прийшов вбити нас і погубити. І він може вбити наше тіло і ще й вбити нашу душу. Тому Ісус каже, не фокусуйтеся, коли ваша душа, ваше тіло вмирає. Поставте ваш фокус, щоб ваша душа не вмерла духовно, щоб ви могли перейти після смерті в вічне життя з Ісусом Христом. От Ісус говорить, бо ми зараз дуже переживаємо, щоб не вмерти, чи і так далі, чи там хтось з наших рідних помер. Нам треба думати, щоб наша душа не померла тут зараз на землі духовно. Ось найголовніше, що